Добрий ранок, прекрасні люди найвеличнішої нації. Дуже рада вас вітати і дуже рада з вами сьогодні молитися. Знаєте, останнім часом я помічаю таку тенденцію серед християн, коли ми з вами хочемо, щоб нас попросили про допомогу. Якщо тобі щось потрібно, ти маєш попросити. Але Біблія нам говорить про те, що ти маєш побачити потребу і на неї відповісти. Там не сказано чекати, поки тобі хтось відкриє очі, або чекати, хтось попросить тебе про щось. Там сказано: побачив потребу – відповідай. Але як часто ми закриваємо наші очі, щоб не бачити, щоб не відповідати. Як сучасний світ зараз каже, і християни це підтримують, я навіть новини не дивлюся, тому що це ж так серце крається, так болить потім, ой-ой-ой. І так в церкві ми вже не питаємо, як у нас справи, а якщо і питаємо, то ми не слухаємо для того, щоб сердечко не краялось, бо нам же ж так важко щось слухати, щось приймати, бо це ж потім треба буде допомогти, відповісти, хоча б елементарно молитвою. Старт – це молитва. Не кажеться про те, що закрити потребу людини, наприклад, немає одягу, пройтись по сестричкам, сказати: друзі, є така потреба, давайте ми її закриємо, або ще щось. Нам краще закрити очки, не читати, не слухати, не сприймати для того, щоб сердечко не краялось, щоб було легше жити. Піклуватись тільки про себе, тому що це сучасність, яка нас кличе. Я і сама достатньо часто кажу, що треба вміти приділяти час собі, але це має бути баланс. Не може бути так, що це палка двох кінців постійно. Я піклуюся про себе, значить я не бачу потребу і не можу послухати, тому що я піклуюся про себе. Я бачу потребу постійно, відповідаю на чиїсь потреби і так далі, але не бачу себе, не піклуюсь про себе, і тоді я ніхто, ніяк, ніде і тому подібне. Все це має бути в гармонії. І знаєте, зараз дні, коли ми з вами святкуємо Пасху. І в ці дні мені хочеться нагадати такий сюжет, який є, який нам всім відомий. Коли треба було, щоб Христос прийшов на землю, Бог на небесах спитав: хто піде в моє ім'я? І цю фразу ми бачимо впродовж цієї Біблії від початку до кінця. Хто піде в моє ім'я? І ми не бачимо, що Бог стояв на небесах і казав всім: ну, будь ласочка, допоможіть мені виграти цю війну проти сатани, ну, будь ласочка, ну, хтось підіть, щось зробіть, а я чесно, чесно, я зможу воскресити, я зможу те та се. Ми такого не бачимо. Ми бачимо повну силу, повну владу, повну впевненість. І це все нам Господь дає, тому що Він сказав в Бутті, ми повна подоба Бога, Бога живого.
Повна. Не половинчата, не якась іскажена, ми повна подоба живому Богові. І тому ми маємо від Бога силу, коли це потрібно, владу, коли це потрібно, сили і все, що нам потрібно для того, щоб прославляти ім'я Господа. І от саме в потребах ми більше всього показуємо любов Бога. Тому що коли ви вивчаєте дари, є навіть курс такий «Духовні дари», і ви просто коли дивитесь, які є дари дані церкви, ви бачите, що кожен дар відповідає на потребу. Пророк, його потреба піклуватись про те, щоб людина виправляла свій шлях. Пророк, він судить, облічає. Пастора, вони піклуються про те, щоб в стані все було добре. Коли ми кажемо про вчителів, вони піклуються про те, щоб стадо навчалося і не виходило в єресь. Коли ми бачимо євангелістів, ми бачимо, що вони мають декілька рівнів. Це ті, хто відпали овечки, вони мають повернути. Це 11 апостолів. І 12-й апостол Павел, він ходив до язичників для того, щоб церква наповнювала і так далі. Тобто ми бачимо, що є потреби різні, і ми маємо на них відповідати. Так само і Христос. Він побачив потребу, прийшов і воскрес. Те, що ми з вами відмічаємо Пасха, це воскресіння Христа. Це перемога над духовною смертю. Чи готові ми її цілком прийняти? Якщо так, то ми не маємо права, як християни, закривати свої очі на потреби людей, а тим паче братів і сестер во Христі. Давайте молитись про це. Боже, дякую тобі за цей день, дякую тобі за те, що ти даєш нам можливість багато роздумувати саме в цей час. І я дякую тобі за ці думки, які ти сьогодні поклав мені на серце. Хай вони торкнуться не тільки мене, а й кожного, хто буде слухати, для того, щоб реально це було дивом не просто в пасхальні дні, а дивом для життя цілком кожного дня, для кожного з нас. Щоб саме через такі моменти, от кажуть, да, хочемо чудо, а чудо якраз воно і викликає, коли ми, як християни, відповідаємо на потреби, не кажучи вголос. Так було і в мене багато разів, коли чоловік працює, має прекрасну роботу, а заробітної плати немає. Але в той самий рік ми їли таку їжу, яку ніколи не могли собі дозволити, навіть зараз, добре заробляючи. Ти таке давав нам, що просто це щось неймовірно було. Через кого? Через віруючих, яким ми навіть не сказали, що ми потребуємо їжі. Вони просто нам приносили. І це було просто супер-супер дивовижно. І тому допоможи нам бути щирими християнами, щирими, яких не треба вмовляти, просити, які духовно зрілі, які бачать, відповідають, які моляться, які прощають. Допоможи нам такими бути в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Друзі, всім гарного дня!